У нас на майданчику є отакий от прекрасний бумірок. Це ікс три дві тисячі дванадцятого року в чорному кольорі на М-комплектації, двохлітровий турбодвигун на повному приводі, двісті дев'яносто три тисячі пробігу. Стоїть у нас лінзоване освітлення з ангельськими глазками. Є у нас туманочки, парктронічки передні, задні. Маємо ось такий от шкіряний салончик з гарною боковою підтримкою. Така от у нас подушечка, яка двигається для підтримки ніжок. Є у нас пам'ять сидіння дві персони, електрорегулювання по всіх плоскостях, туманочки, автосвітло, мультикермо ось таким чином виглядає. Також емочне у нас. Є підрульові пелюсточки, управління круїзиком, інформація, гучність мультимедії та голосове управління. Такий у нас екранчик мультимедії, є у нас двозонний клімат-контроль, підігрівчики сидінь, сі ді-ченджер, заводиться авто з кнопочки і є система старт-стоп. Коробочка автомат, є у нас стабілізація, вибір режимів їзди, е, допомога при спуску, парктронічки, електричний ручничок і автохолд. Зверху у нас дзеркальце, є у нас три електронні ключі, є у нас підсвіточка і електрорегулювання шторки. Ось така у нас панорамка зверху, можна також ще лючок відкрити за бажанням. Позаду маємо ось такий ряд диванчика, також присутні ізофікси. І ось такий от підлокітничок, в якому у нас є два підстаканничка. Все працює справно, нічого не вилітає, не розсипається. Така от позаду оптика дуже красива. Надпис ікс три, задній ряд парктронічків, двохстволка і американський фаркоп. Електропривід багажника. Він у нас, до речі, доволі великий. Присутня у нас сіточка така от ліворуч, кармашки справа, також присутня поличка. ікс двадцять вісім ай, що означає, що у нас не простий два літра двигун, а трошки, скажімо так, тюнінгований, більш потужний. Хто хоче собі таку класну B M W, дуже класна ціна на неї, дванадцять тисяч доларів, і вона ваша. Кого зацікавило, приїжджайте на Автопоінт, село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.
Автопоінт. Придбай якісне авто.